Доброго ранку, Україно! Централізоване опалення дедалі частіше розчаровує споживачів через низьку якість послуг, нестабільне теплопостачання, високі витрати. Тому не дивно, що нерідко мешканці квартир прагнуть відмовитися від комунального тепла. Автономні системи опалення не тільки забезпечують комфорт, а й дозволяють зекономити. Про те, як від'єднатися від централізованого опалення і облаштувати автономне, розпитаємо Олександра Кузнеця, голову правління профільної асоціації інженерів. Доброго ранку.
Добрий день.
В Європі, навпаки, відмовляються від автономного, а собі обирають централізоване, бо воно дешевше. У нас же навпаки. В чому в нас основні переваги автономного опалення?
Ну, <laughs> це питання майже філософське. Розумієте, для того, щоб перейти на ті системи, на ті стандарти, які працює Європа, і, між іншим, не всі європейські країни відмовляються від цього, то нам треба вкласти колосальні гроші для того, щоб довести рівень послуг до європейського рівня.
Які там в Європі?
Що це значить? Це значить, що споживач має керувати тим процесом, який його задовольняє. Він мусить отримувати тепло в тих обсягах, які йому потрібно. Він має право відмовлятися або навпаки отримувати таке тепло в ті моменти, коли воно йому потрібно. У нас же, наприклад, це все директивно. У нас 15 жовтня включаються наші опалювальні системи централізовані, і 15 квітня вони виключаються. І, ну, це ще не одна проблема, з якою стикаються власники. Власники стикаються ще з тим, що сам рівень подачі цього тепла буває теж дуже різний. Ну, це пов'язано з багатьма причинами. Одна із цих причин з недосконалістю системи розводки тепла. Ну, от, наприклад, цілком конкретний приклад, коли тепло подається через верх будинку, через горище. Тоді на верхніх поверхах буває настільки жарко, що вони відкривають квартирки, відкривають навіть балконні двері.
Давайте подивимося, як же все-таки поговоримо про те, як відключитися від цього централізованого опалення. В першу чергу треба домовитися з усіма сусідами, правильно? От якраз на екрані ось ці дії, які треба зробити. Домовитися з мешканцями будинку, створити ініціативну групу, звернутися до міської комісії з заявою про відключення, виготовити проект облаштування автономного опалення, подати проект на розгляд до міської комісії. Потім надається дозвіл на виконання робіт з відключенням від мережі опалення, влаштування альтернативного опалення, правильно? А після цього всього, після всіх робіт, автономне опалення встановлено у такому ж порядку здають в експлуатацію. Що ви можете додати з цього приводу?
Я до цього можу додати, що всі ці етапи необхідні, і саме головне, що вони вимагають інколи дуже великої роботи. Ну, почнемо спочатку. Треба домовитися з усіма мешканцями будинку. Їхній матеріальний стан буває дуже різний, а утворення, установка автономних систем вимагають певних витрат.
Угу.
Вони не всі можуть на це піти. Це вже перше питання. Потім ініціативна група. Ініціативна група теж це проблема, треба дійсно підібрати і фахівці, і фахових людей, і саме головне енергійних людей.
Угу.
Потім розробка проєкту. Це дуже важливий етап, і саме головне, що в цьому вони мусять звертатися до фахівців, до фахових організацій.
Ага. Добре, а давайте про те, що саме, як звертатися, що саме конкретно робити, поговоримо відразу після коротких новин, подивимося, що відбувається у світі, обов'язково продовжимо цю тему.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Народні обранці планують сьогодні під час погоджувальної ради остаточно визначитися, що вони робитимуть цього тижня з виборчим законодавством. Група депутатів з меншості, що увійшла до складу новоствореної робочої групи з розробки відповідного документу, хоче, аби їхні поправки були враховані не пізніше 14 години понеділка. Зокрема, опозиція наполягає на запровадженні системи відкритих списків під час волевиявлення на парламентських виборах. Тим часом в більшості хочуть повернутися до змішаної мажоритарно-пропорційної системи виборів. Крім того, цього тижня парламент може знову взятися за розгляд законопроекту про декриміналізацію. В Україні сьогодні розпочинається тиждень безпеки на автошляхах. Акція всеосяжна, вона має об'єднати всіх учасників дорожнього руху, державний та недержавний сектори, науковців та бізнес навколо проблем безпеки руху. Упродовж тижня буде проведено цілу низку заходів, мета яких поінформувати українців про необхідність дотримання правил дорожнього руху та привернути їхню увагу до питань впровадження європейських вимог до безпеки. Серед іншого буде визначено платформу для співпраці учасників українського авторинку та шляхи його наповнення безпечними автомобілями. Цього тижня, як очікується, президент Віктор Янукович вирушить до Польщі. Там глава нашої держави візьме участь в урочистостях з нагоди 200-річчя Вроцлавського університету та виступить перед його студентами і викладачами. Історія цього вишу тісно пов'язана зі Львовом, який до вересня 1939 року входив до складу Польщі.
Після Другої світової війни у Вроцлавському університеті переважно працювали викладачі зі Львівського університету. Під час урочистостей глава нашої держави також візьме участь у тристоронній зустрічі, поспілкується зі своїм польським і німецьким колегою Броніславом Коморовським та Крістіаном Вульфом.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Ми говоримо про те, як облаштувати автономну систему опалення з Олександром Кузнецем. Продовжимо розмову.
Значить, я тоді повернувся до того, що закінчив. Це проектне рішення мусить бути, для проектного рішення мусить бути найнята фахова організація, яка вміє це робити і саме головне довела, що це вона вміє. Потім обладнання треба закупити. Про обладнання можу сказати таке, що в Україні вже є цілий ряд фірм, які виробляють досить якісне обладнання. Воно не поступається ніяк в порівнянні з європейськими аналогами навіть таких провідних фірм. І наше національне обладнання, воно тим більш цікавим, мусить бути цікавим, оскільки воно враховує національні особливості наші.
Угу.
А вони, на жаль, пов'язані з якістю газу, з якістю електроенергії. І саме головне, з тим, що до національного обладнання легше отримати і запасні частини для того, і воно дешевше, і саме головне, дешевше.
Угу. Да, і воно дешевше, як ви сказали. А до речі, про розрахунки. Давайте трошки розрахуємо щодо цієї автономної системи опалення. Якщо скласти отакий от рахунок для квартири на 50 квадратних метрів, матимемо приблизно таку картину. Газовий котел обійдеться в середньому в 3,5 тисячі гривень, лічильник іще плюс 200, фільтри тонкої очистки води потягнуть ще на 150, зараз так прокоментуємо потім. Термодатчик, щоб контролювати температуру, ще 100 гривень, прокласти труби в квартирі коштує 1200, за проект системи опалення доведеться викласти ще 800, а монтаж системи ще 1500 гривень. Ну, в сумі виходить 7,5 тисячі гривень, це середня ціна. Що додасте?
Що я додам? Я додам, що ми почали говорити про автономні системи, а перейшли на індивідуальні. То, що ви сказали, це індивідуальна система, коли кожен купляє собі цей котел.
Це індивідуально вже буде. Угу, угу.
Тут все ж таки, розумієте, між ними є велика різниця. В чому вона полягає? В тому, що індивідуальне опалення, по-перше, не скрізь можна поставити. Це б смішно було б, якби в центрі Києва ставили б індивідуальне опалення. Я вже не буду казати про всі ті юридичні зачепки, але навіть з моральної точки зору, коли, наприклад, у вас під вікном буде викид цих газів, це абсолютно не годиться. І Ще цілий ряд негативів, які, тобто, індивідуальне можна ставити де? В сільській місцевості, в приміській зоні, ну, на маєтках людей, які на це мають гроші.
Так. Угу.
А автономні системи, вони трошки інші, вони розраховані на великий будинок,
Там, де багато мешканців.
тобто там, де багато мешканців.
Угу.
Розрахунки будуть трошки інші. То, що ви розрахунки привели, да, дійсно, для того, щоб купити індивідуальний котел, це десь до 10 тисяч, якщо хороший котел.
Угу. А якщо автономно?
Ну і без... Автономні системи будуть дешевші,
Угу. Дешевше.
бо вони хоч сама автономна, тобто від чого залежить? Залежить від кількості мешканців в цьому будинку. Але, в принципі, вони дешевші. По нашим розрахункам і по нашій практиці, от автономні системи, вони більш економічні, навіть і особливо порівняючи з централізованими. Ми, поставивши автономну систему, ми заощаджуємо до 30% газу, до 30-35% електроенергії.
Угу.
А по комунальним платежам це десь до 40%.
Угу. Ясно.
Да, і навіть в розрахунку на те, що зараз весь час газ підвищується в ціні, то все одно оце от співвідношення залишається. І ще одне дуже небезпечне те, що ці індивідуальне, воно, розумієте, воно небезпечне.
Угу.
Небезпечне. Якщо ви навіть послухали останні вісті за ці кілька днів, вибухи, вибухи.
Вибухи, да, можуть бути.
За що вибухи?
До речі, про проблеми.
Проблема, значить проблема, головна проблема, що поставивши, яке б ви не поставили, чи індивідуальну, чи автономну систему, мусить бути організація, яка експлуатує це все.
Зараз. Угу. Що ж, давайте продовжимо цю тему, перервемося на проблеми з комунальниками, з ЖЕКом. Якщо, приміром, холодно не в одній квартирі через якийсь там затор чи неправильну систему, а якщо в усіх квартирах, то люди мають звертатися до суду. Давайте подивимося, чи виходить доводити свою правоту і домагатися, щоб було тепло.
Не сила мерзнути в квартирі, напишіть одразу в дві інстанції – до ЖЕКу та житлово-комунального управління при райдержадміністрації. Відтак чекайте комісії, вона складе акт про невідповідну температуру теплоносія. Якщо ж вас проігнорують, не здавайтеся.
Тоді можна скласти акт за участю сусідів, зафіксувати на відео, що ось температура саме така, і пробувати чогось домагатись. Якщо не задоволені, так сказати, всі ці прохання, клопотання і температура теплоносія не підвищилася, звичайно, залишається йти до суду.
Киянка Тетяна Кікоть вчинила інакше. 5 років тому, побачивши вкотре збільшений тариф, просто припинила платити. За 2 роки комунальники виграли проти неї суд. Тетяна й досі оскаржує припис. Досвідом ділиться охоче.
Систематичні скарги в письмовому вигляді, їх обов'язково треба готувати в двох екземплярах, обов'язково реєструвати в канцелярії, щоб на другому екземплярі вам обов'язково залишили штамп з вхідним номером, з датою отримання документу.
Через суд жінка домоглася, щоб ЖЕК уклав із нею договір згідно із законом. Комунальники досі зволікають. За це їх уже двічі штрафували.
Космічні тарифи за опалення за умови, що батареї ледь тепленькі. Вранці, вночі, вдень, ввечері відкриваю кран і з крану тече ледь тепленька водичка. Нормативи вимагають, щоб після 2 хвилин зливання нормативна температура була 50 градусів і більше.
У жінки новий лічильник води. Він вираховує, скільки спожито по-справжньому гарячої води. За місяць вийшло. Майже 2 кубометри мали б рахувати як холодну. На радіатор теж можна встановити розумний рахівник. Головне, щоб він був занесений до державного реєстру.
Вимірювального засобу. Друге. Роботи по монтажу і по пломбуванню повинна виконувати спеціалізована організація, яка має для цього відповідні ліцензії.
Тетяна Іванівна в судах уже як риба в воді. Наразі збирається судитися за перерахунок тарифів за останні 3 роки. Все самотужки. Правозахисники ж кажуть, обстоювати свої права громадою буде легше й дієвіше.
Ну, як ви вважаєте, чи реально взагалі вирішити цю проблему через суд?
Через суд можна вирішити тільки проблему повернення грошей. А от покращення теплового режиму не завжди це можливо. По таким причинам, що не ЖЕК подає тепло, подає тепло Київенерго.
Угу.
А і воно теж може і просто не може подати в результаті того стану, в якій знаходяться трубопроводи. Трубопроводи закладені, як правило, ще в радянські часи, закладалися вони на швидку, без ізоляції, без електрохімзахисту. І вони просто гублять це тепло, по дорозі. Який виход? Виход раніше всього або міняти трубопроводи, або заміняти систему опалення на автономну.
На автономну. Наскільки вигідно автономна і коли вона окупиться?
Автономні, я вам казав вже, що автономні системи наш досвід, а в нас досить великий досвід, у нас поставлено по Україні більше 3000 котелень.
Угу.
Це дахові котельні, наприклад, вони дають економію по газу до 30%, по електроенергії до 35%, а по комунальним платежам десь до 40%.
До 40%.
Да.
Чи взагалі скрізь сприяють таким автономникам?
Ні, далеко, <laughs> далеко не скрізь.
Яка ситуація? Де найгірше, де найкраще?
Де найкраще, це важко сказати, це буває в одному ж тому місці одні вирішують спокійно питання, а другі не можуть вирішити його. З чим це зв'язано? Це не тільки з цими технічними неполадками, про які я казав, а ще інколи буває просто, що експлуатаційники не хочуть дозволяти мешканцям переходити на автономні системи.
Угу.
Бо причина в тому, що вони гублять споживачів, а значить, з ними гублять і гроші.
Ну що ж, думаю, що з вашими порадами нам легше буде переходити на автономне опалення.
Дай Боже, дай Боже.
Дякую, що роз'яснили нам цю ситуацію.
Дякую, дякую. Дякую вам за увагу.
Доброго вам ранку бажаю.
За побачення.
Ми говорили про те, як облаштувати автономне опалення з Олександром Кузнецем. Пропонуйте теми до обговорення і пишіть нам про те, що вас цікавить, на адресу. Вона зараз на екрані. Залишайтеся з нами далі про цікаві події 14 листопада.